Та гей, бики, чого ж ви стали, чи поле страшно заросло, чи лемеша іржа поїла, чи затопилось чересло? Вперед, бики, бадилля сохло, самі валяться будяки, а чересло леміш нові. Чого ж ви стали, гей, бики? Та гей, бики, ломіть бадилля, ломіть його, валіть на прах, нехай не буде того зілля на наших батьківських полях. А чересло моє зліва, леміш із правої руки, зітнуть і корінь того зілля. Чого ж ви стали, гей, бики, гей, бики, гей, бики, гей, бики? Та гей, бики, зоремо поле, посієм яреє зерно, а спаде дощик незабаром, в землі пробудеться воно, пробудеться і на світ для.